Доброго дня, глядачі! Радий вас вітати на каналі «Шо по чому». Завжди цікавий огляд магазинів, огляд ринків і багато чого різного корисного. Так що зручно сідайтеся, ми в магазині «Аврора» і покажемо, що є незвичного на полицях цього магазину. Цікавого перегляду, не забудьте підписатися. Поїхали! Так, ось така бутилка, штопор. Вартість її дев'ятнадцять гривень. Така надзвичайна, бачите. Такий цікавий ніж. Перший раз такий бачу. Хто, можливо, знає, що ним ріжеться. Ціна його тридцять чотири гривні. Пишіть в коментарях, цікаво, для чого він є. Так, актуально перед першим вересня. Це така стругалка. одинадцять гривень. Так, такий прикольний та смішний запах автомобіль. Такий кіт. Його вартість дев'яносто дев'ять гривень. Такий котяра. Так, а ну риболови пишіть, що це таке є. Якийсь гачок ось такий. Незрозуміло, для чого він. Вартість його чотирнадцять гривень. Для чого існує така річ? Коробочка ось така з дирочками. Незрозуміло теж. Не контейнер, тому що замаленька, для чого вона, не знаю. одинадцять гривень вона коштує. Щось ось таке. Так, що є з новинок, бачу. Ось такі надзвичайні якісь, бачите. Плафончики, бачу, напевно, тут на акумуляторах або на батарейках. Швидше всього на батарейках. Є в кольорах жовтий, синій та чорний. І вартість їх сто сорок дев'ять гривень. Ось такі прикольні штуки. Ось така прикольна переноска з ю ес бі виходами. Бачите, вона якось так ділиться, цікаво. Так що віднесемо її до надзвичайних переносок. Вартість її сто сімдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. ю ес бі виходи два. Ось так. Ось так на пачці виглядає. Нічник настільний, астронавт. Ось такий прикольний. З планетою. двісті сімдесят дев'ять гривень.
Новинка. Ось такий цікавий метр. Бачите, такий, як показують, отак, що можна під будь-який кут визначити ширину, довжину. Якщо в більшості для кутів воно визначається. Така незвична річ. Вартість її сімдесят сім гривень. Що по чому? Ось такі маленькі шампура. Незвичні, перший раз такі бачу. Напишіть також в коментарях, для чого вони існують. Надзвичайно тонесенькі. Їх вартість тридцять чотири гривні. Є чотири штучки в упаковці. Ось так. Така незвична бутилочка, бачите, на два виходи. Досить така незвична, прикольна. Вартість її сто сорок дев'ять гривень. Корочками такими корковими. Коркове дерево. Така прикольна. Дивіться, ніж для піци. Досить такий прикольний. Незвичний він такий, бачите, в вигляді сокири. Гарно так виглядає. Аврора завжди вражає. Його вартість тридцять чотири гривні. Цікавий такий. Ручка з дерева. Дуже гарно виглядає стильно. Щось таке незвичайне для мене з дозиметром всередині. Що воно таке, я не знаю. Так воно щось надувається. Що воно коштує? сто сорок дев'ять гривень. Інструмент кухонний пише. Ну, щось, дівчата і жінки, пишіть, що це, для чого воно задіюється. Цікавий такий ніж. Такий ніж цікавий. Для чого він діє, не знаю. тридцять чотири гривні його ціна. Щось з новинок, але на знижці він зараз. Він такий цікавий. Така цікава рукавиця. Прорезинена. Досить така плотно вона виглядає. Вартість її сто тридцять дев'ять гривень. Аврора. Такі незвичні кольорові тачалки. Вартість їх сто сорок дев'ять гривень.
Вони є в трьох кольорах. Ось такий рожевий, жовтий і зелений. Взагалі полиці переповнені товаром, багато акційного товару. А якщо ви хочете знати усе, що є цікаво, обов'язково не забудьте підписатися, переходьте на канал, буде дуже багато різних цікавих оглядів. Йдемо далі. Так, що це за інструмент, дівчата? Ось такий також інструмент невідомий. тридцять чотири. О, та пристрій для відділення кісточок, боже. Бачите, навіть не знав, що таке є. Ось такий пристрій. Такі смішні жуйки з дозатором. Такі незвичні. Їх вартість сто сорок дев'ять гривень. Аврора. Ці є такі для розпалювання вже вогню. Також щось новинка, бачите, як воно виглядає. шість штук у упаковці. Вартість їх вісімдесят вісім гривень. Що тільки вже для нас не придумають, щоб полегшити нам життя. Дивіться, Аврора завжди дивує всякими такими своїми штуками. Дуже класна річ. Легенько собі це запалюєте, гарно загорається і розводите вогнище. Досить так прикольненько. Так, ось такі. Така морква. Іграшка для собак. Досить така прикольна. Вартість сорок чотири гривні. Така морквинка для ваших домашніх улюбленців. Іграшкова. І це вже що навіть не придумують для наших улюбленців. Ось такі прикольні штучні миші. Вже коту не треба нічого робити, тільки поїсти і ловити штучну мишку. І вартість її сімдесят сім гривень. Ось така прикольна мишка. Щось на новинках, бачите, яка. Щось новеньке. Разом з батареєчками у комплекті. Цікаво, як вона рухається. Глядачі, всім дякую, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися. Рубрика у нас була «Що цікавого є на полицях магазину Аврора», що є незвичного. З вами був, були на каналі «Що по чому». Всім дякую, до побачення.